Всім привіт та вітаю на каналі. Продовжуємо допомагати людям. Збираю черговий щит керування інвертором. Ось монтажна схема. Кому цікаво, ставте на паузу і перерисовуйте. Це типова моя схема. Значить, що вона собою представляє? Тобто ось InGrid – це ввід мережі, ввідний автомат на 13 ампер. Потім йде на перекидний трьохпозиційний перемикач. З нього один із вводів знімається і виходить на вихід. Тобто або воно йде мережа, трьохпозиційник, вихід на навантаження, також розетка дублюється як для зарядної станції, або інший варіант проходить, потрапляє на трьохпозиційник, і в положенні номер 2 воно подається на даний автомат. Це автомат вводу в інвертор in UPS. Іде на інвертор. Потім з інвертора на інвертор підключається чотирьохжильним проводом. З інвертора по чорному проводу вертається, приходить out UPS, попадає на автоматичний вимикач виходу інвертора. З нього на клему четверту через трьохпозиційник і вихід на навантаження. Тобто, якщо ми робимо в положенні 1, у нас відбувається байпас 13 ампер, трьохпозиційник 13 ампер, нагрузка передається, в принципі, без обмеження для провода ПВС 3 на 1,5, якраз в районі 13-14 ампер, це його номінальний струм. Якщо у нас працює інвертор в положенні номер 2, тоді вже йде обмеження по струму згідно інструкції з правої сторони інвертора, приклеєна, там написано 8,7 ампер номінальний струм. Як ми знаємо, автоматичні вимикачі тримають свій номінальний струм в районі 1,13. Це, так би мовити, не вимикаючий струм. Тому якраз 8,7 ампер ці автомати без проблем пропускають, тому все буде добре.
Отакий от щит, почали ми його збирати. Зразу малюємо, рисуємо схему. Потім по цій схемі збираємо такий щит. Тобто проектна схема і те, що по факту. Ну, як ми бачимо, відмінності є деякі, але, в принципі, краще його 100 раз намалювати і потім один раз зібрати. Тому якось так. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо вподобайки або не вподобайки. Питаємо, може, в кого які питання будуть. До речі, дякую компанії Next, яка предоставила по партнерським цінам розетку, автоматичні вимикачі та даний корпус. Він є бюджетного сегменту, але цілком пристойний корпус. Це корпус на 12 автоматів, 12 модулів. Значить, 1, 2, 3. Тут 3 модуля. Це 6, 7, 8, 9, 10 і 1,5, тобто 11. Ну, щит на 12 модулів, він іде з клемами, клема заземлення, нульова клема. Тому, в принципі, якось так. Все, на цьому все. Підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора. До побачення.